Подвір'я шкіл та дитячих садочків повинні бути безпечними, а головне – світлими. В Івано-Франківську на території навчальних закладів, а також дитсадків замінюють лампочки, тобто встановлюють енергозберігаючі. Це відбувається в рамках реалізації спеціальної програми зовнішнього освітлення за підтримки НЕФКО. Недавно встановили сучасні та енергоощадні LED-світильники у дворі школи номер 19, що по вулиці Хоткевича, та номер 11 по вулиці Лепкого.
Багато закладів освіти слугують і ще таким спортивним майданчиком для мешканців тих чи інших мікрорайонів. Тому ми цього року заклали вперше кошти на те, щоб освітлювати дитячі садочки, школи. І ви бачите, одна з таких найбільших шкіл, яка обслуговує мікрорайон Хоткевич, отримала нове освітлення. Також 11-та школа, там, де у нас дитячо-юнацька спортивна школа, де у нас гімнасти займаються, де є побудований спортивний майданчик, де у нас велике подвір'я, теж отримало нове освітлення. Також ряд дитячих садочків отримав освітлення. Наступного року плануємо, переважна більшість зробити закладів безпечними.
LED-світильники є потужні, видно, що освітлюють добру територію, і поряд з тим одночасно зробили їх на два режими, тобто, аби зекономити електроенергію, вночі через один світильник буде вимикатися.
У 19-й школі замінили ще й старі підземні електромережі. Паралельно із заміною світильників облаштовується і благоустрій території навчальних закладів.
Ми хочемо далі продовжувати програму облаштування прибудинкових територій біля навчальних закладів. Ми цього року 18 закладів вдалося нам відремонтувати. Це в комплексі дасть нам можливість мати сучасні наші дитячі заклади і освітні заклади. Тому ми цю роботу не зупиняємо, і франківці можуть побачити, яке стало освітлення. Тут взагалі було темно і страшно було пройтися, і багато було випадків і пограбування, інших моментів.
Вартість заміни одного світильника приблизно 4 тисячі гривень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.